Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Ну що, казали, що гарно в вишиванці, буду час від часу в ній. Хоча можете собі уявити, південна сторона, тут, мабуть, в мене в кімнаті градусів 40. Але витримаю. Ну, тільки те, що в неділю і в свята, щодня не буду. І наступне. Сьогодні в нас який? 75-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Вчора увечері була тема Чернігова, важка тема, болісна тема. І мені сказали, що я там був дуже злий і дуже такий нервозний. Ну, а як інакше? От я люблю ніби розкладати все на атоми, по поличках, але при тому емоційності позбутися не можу. Мабуть, тому я не знайшов собі місце в різних політологічних схемах, в різних там місцях, де можна дуже добре заробляти на певних своїх вміннях. Тому що от колись на моїх перших великих виборах до Верховної Ради в 2000 році Ігор Гринів, який тоді очолював мій виборчий штаб і реально побудував мою кампанію, привчив до одної речі, що ефективно-неефективно – це друга складова, а перша складова – правильно, неправильно. От я йому за кілька наук, і в тому числі за цю, буду вдячний до кінця свого життя. Так, це обмежує, але з цим потім легше жити, на душі легше. І от тому емоції з того і є. А тепер просто переходимо до нашої роботи, тільки, як завжди, нагадування. Ми маємо облажити YouTube з його алгоритмами, щоб він гарніше розганяв по ширшому колу рекомендації щодо цього відео. Для цього звичайні речі. Зростання кількості підписників, хто досі не підписався, буду дуже вдячний. Поширення, там, вподобайки, тільки не на початку. Виявляється, YouTube цього не любить. Коментарі, от такі речі, які вам від душі, а я буду тільки вдячний. І тоді трошки ширше буде розходитися. А тепер пішов відразу до роботи. Весь час війни думаю про те, як важко Залужному планувати дії армії, звітувати перед кротами на засіданні ставки, знаючи, що все майже онлайн здається ворогу. Ну, насправді, знаєте, ми не маємо прямих доказів. От мені десь робили колись закиди. Ти маєш докази, що Зеленський і його команда заважають Залужному? Ти маєш докази, що вони здають інформацію? Ні, я доказів не маю. Докази будуть мати, напевне, майбутні слідчі. І я думаю, що докази мають деякі спецслужби на Заході. І тому така певна недовіра до цілого ряду структур у нас. Ви пригадуєте, як Борис Джонсон обходив, минав Єрмака, не подаючи йому руку. Демонстративно, дуже демонстративно. Ви знаєте, а ви це вже знаєте, що західні розвідки працюють напряму з нашим Генштабом чи там відповідними штабами родів військ, передаючи інформацію мимо ГУРу, мимо Буданова. Вони не довіряють абсолютно цій структурі, яка побудована на принципі особистої дружби, там певних коліжанок, там подружок Зеленського.
Тому є обставини певні. А дальше ми просто бачимо факти. Ну, ще раз кажу, колись суд всьому цьому поставить крапки над «і», я в цьому переконаний, і про зливання інформації про все. А ми бачимо наслідки. Ми дуже добре пригадуємо ситуацію, яка виникла з Харківською офензивою. Отой колосальний успішний наступ стався, знаєте, через що? Залужний звітував день у день Зеленському, як вони готують наступ на Херсон. І ви пригадуєте, що тоді рашисти зробили по лінії Херсона. Там такі ж мінування, там такі ж підготовки до нашого наступу. І раптом виявилося, що війська тихо перекинули на Харківщину, прорвали оборону, неочікувано для росіян. А інформація була, ми вже знаємо, вже витоки були з рашистського боку, що інформація йшла, що їх повідомляли командування, що наступ готується на Харківщині. Але вони не повірили, вони повірили своїм кротам. Вони повірили, очевидно, Зеленському, який готувався до цього, його ставці, його Єрмакам і всім іншим. І тому вони дали команду своєму командуванню там на Харківщині не поднимать тут высокие там ужасы, все, никакого там распространения паники. Знаєте, щось як Путін, господи, кажу Путін, Сталін дуже вірив, що він такий геніальний, і що він Гітлера обманув, і тому Гітлер не посміє сам його обманути. Його ж геніального Сталіна ніхто обманути не може. І коли приносив інформацію, що готується на 22 червня німецьке вторгнення, Сталін просто в це не повірив. І тут так само у штабах, у Путіна скрізь там так вірять своїм доносчикам, шпигунам з України, що не повірили те, що доносила реальна фронтова розвідка, що готується наступ там. І коли Залужний, там, і Сирський, там всі відіграли важливу роль на тому напрямку Ізюмському, Богодухівському, то що прорвали оборону і здобули просто колосальні результати, ми побачили деякі речі. Перша річ – це коли Зеленський робив свій відосик, він не зміг. Знаєте, він дуже поганий актор насправді. Це дешевий актор одної ролі. Одної ролі, отакого, знаєте, хамла, отакого собі, знаєте, є-є-є-є, кривляки. Це поганий актор, який не вміє перевтілюватися. І він не зумів зіграти роль задоволено захопленого. У нього був вираз настільки ображений, обурений, злий, що його обманули, що Залужний мав наступати на Херсон, де були дуже добре підготовані укріплення ворога, де ворог спеціально готувався по тих напрямках, які були вказані, там від Воронцовського напрямку тощо, де було все приготовлено для того, щоб Збройні сили України не прорвалися. І раптом Залужний пішов в інше місце. Обманули партнерів. Ну, слухайте, це було настільки явно, вираз обличчя, поведінка, все. І саме після того Зеленський став скликати регулярні постійні оці засідання ставки, постійний контроль, постійні звіти, це теж відомо, він сам про це проговорювався, щоб, борони Боже, не було ніяких несподіванків. Після того почали комісарити <clears throat> досить активно певні люди там <clears throat> на місцях можливих проривів, щоб не сталося несподіванки для партнерів. На мій погляд, це достатньо була показова річ, щоб в тому не сумніватися. А все решта це те, чого навіть те, що знаю, говорити не стану, а те, що не знаю, дізнаємося в майбутньому. Те, що відбувається певний момент зради, це точно. Чи задіяний в ній Зеленський, чи він настільки інтелектуально стерильний, що він просто не розуміє, але злиття йде повне. Ну і плюс. Ну, Єрмак, це вже. Маша ця, первая Маша страны, Левченко, дружина Гогілашвілі, яка сидить з Зеленським в новому кабінеті, яка присутня на всіх секретних засіданнях, не маючи взагалі допуску до державної таємниці, вона не може його мати. Її чоловік, помічник депутата Єдинороса Валуєва, а вона там подружка, вона працювала в ФСБшній структурі на Москві. Оця структура по боротьбі з наркотиками нібито, насправді структура по контролю за трафіком наркотиків, саме по контролю розповсюдженню, вона створена ФСБ. І в цій структурі працювали обоє – Гогілашвілі і Марія Левченко. Марія Левченко сьогодні має доступ до всіх державних таємниць, плюс до всього, що є в ГУРі. Вони живуть в одному будинку разом з Будановим. Тому що Марія Левченко подружка його там русско-православної на всю голову дружини Буданова. От уявіть собі, всі ці люди присутні на ставці, плюс Зеленський ще в склад ставки вів ще й Кубракова. Ну, про нього говорилося багато. Це оцей рідний племінничок, улюблений племінничок ката білоруського народу, міністра внутрішніх справ Білорусі, в яких неймовірно потужні контакти були, ділові свої, мафіозні, то що у великому крадівництві. Тому не відмажеться, що, мовляв, він перервав контакти з ними. От ми маємо історію. А далі робіть висновки самі. Чи я маю документ, в якому там який-небудь Єрмак, умовно кажучи, комусь там Наришкіну звітує: товарищ там руководитель вне службы внешней разведки, мною там получено донесение о том, что Залужный готовит то-то. Ні, я таких матеріалів не маю, не знаю і думаю, що саме в такому вигляді вони не існують. Але решта, ну ви бачите факти. Дивіться по фактах. Основна проблема літнього наступу зараз в тому, що ворог все знає. Ворог дуже готовий добре до наших наступальних дій. Коли на початку наступу було питання, де будуть наступати, і Залужний пробував не дати цю інформацію, туди почали відправляти дуже багато людей, навіть оцю Безуглу, яка робила фотографії з основною наступальною технікою. Коли наступаєте на міні-поля, знаєте, що вам треба зробити? Розмінування. Розмінування – це ж не ручками.
коли під ворожим вогнем. Це відповідна техніка. І ось оці, вона зробила спеціальну фотографію демонстративно з цими установками з певною геолокацією. Все, більше не треба. Ворог точно знав місце, з якого почнеться наступ. Ну от ви бачите ці речі. Хто віддає накази, хто кріт, ну, думайте самі. Це не моя вже справа. Пішли далі. Добрий день, пане Тарасе. Чув від когось, здається, від Федини, що рік тому Зе відмовився від репарацій по Криму на користь Рашки. Невже це правда? Ну, перше, це не від Федини, це від Ілани Зеркаль. І мені здається, що це стало одним з останніх вже пунктів, коли вона, ну, похоронила ідею можливості співпраці з тією владою. Вона пробувала, вона реально пробувала, і я не бачу в цьому нічого поганого. Це все-таки, яка б не була погана, кротівська, нікчемна, ворожа, але все-таки українська якась влада. І тому, коли хороші спеціалісти мають можливість цій владі щось робити, а вони дуже рідко мають, то це нормально, що вони пробують щось робити, якщо це не є якась там пропагандистська робота, якась інша гидота. А Олена Зеркаль як добрий, потужний юрист, ну, правда, командний, я ще раз підкреслюю, не індивідуальний, вона пробувала далі відстоювати інтереси України у міжнародних судах, міжнародних органах, і вона перша винесла, що виявляється, чи Мін'юст, я вже не от я цю справу добре не пригадую, її можна погуглити, і ви знайдете. Я просто не встигав вже. Вона знайшла факт, що, здається, все-таки Міністерство юстиції, воно опікується представленням України, тільки воно у міжнародних судах відкликало певні позови щодо Рашистану по Криму, по поверненню, по наших там вимогах щодо втрат наших в Криму, економічних, фінансових тощо. Це мова йде про старі позови, вони дуже часто в судах ідуть десятиліттями. Вони були подані ще при Порошенкові, коли було зведено більш-менш аудит, що ми втратили, і ми тоді подали ці вимоги і почали судитися. Судитися за те, що було рашистами сконфісковано все в Криму. Там, де можна було, подавали, всі шпарини пробивалися. Десь пройшло швидко, як з Нафтогазом України, там команда юристів, там і Коболєв, і Вітренко, і всі інші працювали добре, ефективно. Десь гальмувалося, але, ну, це залежало в тому числі і від відповіді, від дії рашистських там представників, вони ж теж мають свої механізми гальмування. Але справа дійшла вже до Зеленського. Справа по втраченій майну в Криму, вона була виграшна для України. І якийсь момент ті позовні вимоги були відкликані. Аргументацію я не знаю. Я знаю те, що заявила Олена Зеркаль. Вона заявила тільки чітко, що це було відкликано. За інформацію від неї їй дякуємо. Більше я не знаю, чи це є момент зради, чи це є момент дурості, чи це є момент ідеї, що от ми зараз відкликаємо, а подамо новий пакет, який буде передбачати все там разом, все більше. Ну, я не знаю, але той останній момент, він є абсолютно ідіотським. Коли ви працюєте в міжнародних судах з великими позовами на багатомільярдні суми, їх треба дробити, позови треба дробити. Ніхто не винесе рішення високого рівня про повернення трильйона, але спокійно винесуть рішення там про повернення, 10 рішень про повернення по 100 мільярдів. От є така особливість в міжнародному праві, в його застосуванні. І от, ну, я не знаю, які були мотиви, але вони були або дурні, або зрадницькі. Одне з двох. Пішу далі. Вітаю, пане Тарасе. Питання, що за <clears throat> навколо Сергія Пашинського? Він ще з осені криком, ну, осені, я розумію, 21-го року, криком кричав, що буде повномасштабне вторгнення, і рятував в лютому Стугни і Богдану. Так, а зараз знову він і його компанія під слідством. Його компанія змогла ще в лютому березні 22-го року, ще до поставок зброї від країн НАТО, поставляти ЗСУ зброю з Болгарії. Якщо у нас залишилась тільки інформаційна зброя, так треба більше огласки робити, щоб не знобили ще й його. Ну, робимо. Проблема в тому, що у нас стало менше. Всі ті демсокири, всі ті інші середовища, які були з нами, журналісти, які були вільні, всі перетворилися на білі пальтечка до Зеленського, всі лягли під нього. Ви бачили це по справі Червінського. Для мене було особливо болісним це, що колишні учасники руху опору капітуляції заявляли, ну і що? А нам наплевать. Війна, ми сгрудились вокруг нашого Зе. Ну от, нас стало мало тих, хто говорить, готові про це хоч щось говорити. От це перший момент. Інформаційної зброї залишилося от на пальцях одної руки порахувати. Причому ми кожен місяць бачимо, як якийсь дуже крутий, дуже помітний блогер, журналіст, експерт перебігає під Зеленського, лягає гарненько, баришню лягли і просять. От недавно був один дуже знаменитий, дуже фаховий. Всі дивувалися, що сталося. Ну, це і сталося. Тому важко з тим. Тепер вертаємося до ситуації з Пашинським. Я не знаю деталей останньої справи, яку нібито розкручують. Я навіть не знаю, чи її розкручують саме по оцих постачаннях зброї Україні, а це дуже в стилі Зеленської влади, дуже в стилі, тому що людина, яка допомагала врятувати Україну в той момент, на початку вторгнення, має обов'язково бути засуджена за це, тому що при владі вороги, вони хотіли здати Україну, давайте говорити речі чесно. І хтось перешкодив. Так, тоді довелося грати в ту гру, тому що влада побоялася армії, побоялася народу, але після того вони почали відкривати кримінальні справи. Найтиповіше – це кримінальне провадження проти генерала Кривоноса за те, що він щось недобре зробив. Що він недобре зробив? Він заблокував висадку рашистського десанту в Жулянах. Ви розумієте, що таке висадка рашистського десанту в Жулянах? Мало не центр Києва. Це все, це втрата Києва, це бої, великі бої в центрі міста, це створення плацдарму, куди один за одним підуть літаки. У нас була на той момент дещо обмежена система ППО. Ще та, яку створив Порошенко, та, яку не встиг знищити, не догадався знищити Зеленський. Вони могли висадитися.
І він залив просто смугу мазутом, причому вже висадка стала неможлива. Що далі? Той мазут вже давним-давно його немає, його вже в дощі сніг змили, та він змивається елементарно технікою аеропортною за 1-2 дні, а відкрили провадження за нищення техніки. Ну, насправді за те, що не дав висадитися російському десанту. Та сама історія по минулій справі з Пашинським. Ну, ще раз кажу, по цій справі я не знаю. Але напевне, що це було б логічно для влади зрадників і колаборантів відкрити справу за постачання зброї. Вони он вже, ви звернули увагу, на цьому дуже засвітилися деякі оті єрмаківські правди і деякі інші, ну, продажні журналісти. От Єрмаківська правда, так, виплила ця інформація, і вони сповістили, так, реально корпорація Пашинського виявилася найпотужнішою в той момент, і вона саме цим займалася, але потім, слухайтеся, <clears throat> вдалося припинити ті корупційні схеми і робити постачання уже там. Нічого ви не робили, вам просто почали дарувати, масово дарувати зброю з Заходу. Ви купували за найкорупційнішими схемами. Я не знаю, якийсь там був передбачений прибуток у Пашинського компанії чи не був. Я думаю, що тоді в перші дні і тижні війни не був. Але вона постачала зброю точно без корупційної накрутки. А те, що потім резніковські мальчики постачали з накруткою в 600-700%, так, патрони в 600-700% накрутка, це є факт. І тому могли відкрити проти Пашинського, щоб не був конкурентом і проти його компанії, і не постачав зброю по справжній вартості, щоб можна було постачати в сотні відсотків відкату і розкрадання. Оцей момент. Але попередня справа стосується і його, і Тетяни Чорновол, за те ж, саме за те, що ви згадуєте, що вони врятували Стугни Корсари. Вони їх вивели з Малинського заводу. І тут знову, ну слухайте, питається, от ти кажеш, що там вони зрадники при владі. Докажи. Ну от я наводжу приклад. Вони вивезли звідти на самому передодні розбомблення, ще не встигли розбомбити цехи, вони вивезли звідти достатню кількість для того, щоб можна було перші тижні зупинити танкові колони біля Києва. І цим саме зупинили, саме це було ключове. Рашисти йшли походним маршем, вони були впевнені, що все в порядку, що ніхто їх не буде зупиняти. Їм дали обіцянку на найвищому рівні. Ви війдете Київ спокійно, ну хіба що якесь там населення, тому Росгвардія йшла попереду. Тут раптом підбиваються їхні танки. Для це був такий шок, що вони зупинилися, і це врятувало нас. Збройні сили України встигли підготуватися. І за це, що було вивезено з КБ «Промінь» з Малинського підприємства ті ракети, саме за це відкрите провадження проти цих двох людей. Саме за це. Воно мотивується тим, що вони вивезли експортний варіант, який готувався для зарубіжних наших постачальників. Вони, бачите, вкрали на захист України те, що ми мали віддати десь в арабські країни. Воно потім все було і так розбомблено, тому що наводка була, ворог знав, куди бити, і він знищив би їх, а їх вдалося рятувати. І через це ДБР досі переслідує. Вони навіть повістки слали Тетяні Чорновол, вона сказала, ну, приїдьте сюди до мене на фронт і вручіть особисто, звідти, з Тернополя, де ви зараз сидите, чи з Львова, з Личаківського району, де досі юридична адреса виявляється ДБР, яке досі не вернулося повноцінно до роботи в Києві. От тоді вони затихли.
А зараз, ну, очевидно, знову починає, тому що при владі ворог. Наступне, попередня справа Пашинського – це взагалі юридичний маразм. Ну, була історія, до неї ставляться по-різному. На Пашинського напав якийсь там чоловік з якоюсь там розбитою пляшкою на нього і на його дружину. Пашинський мав дозволену легальну зброю. Він, захищаючи себе і дружину, вистрілив цього чоловіка, вистрілив правильно, він його поранив, а не вбив. Тобто він зупинив напад якогось п'яного дебошира, який, ну, знаєте, хто бачив Пашинського, ну там, як кажуть, 1,40 м з капелюхом, битися фізично, напевне, він був неспроможний з геволом під 2 метри. Тобто він його зупинив доступним єдиним способом, щоб той не вбив, скажімо, його дружину. Але про це відкрили, там було відразу шум, а в нас чітко не прописано правило застосування, а це не було перевищення, а десь в якомусь підзаконному акті написано, що застосувати зброю він міг тільки в тому випадку, якби його противник на нього нападав теж з пістолетом. Ну, такі, знаєте, маразми. Справу відкрили, її довго мурочили ще тоді, ще за Порошенка, і повністю закрили. Пашинського виправдали повністю, тому що, ну, було доказано, що іншого варіанту не було. І знаєте, що потім відбулося? Пряме порушення Конституції. Після того, як справа була розглянута до кінця і завершена, її повторно відкрити можна тільки в випадку появи нововиявлених обставин, в тому числі факту, ну що, скажімо, слідчий, там, який готував закриття, чи суддя взяли хабар і закрили. А в такому випадку спочатку відкривається кримінальне провадження на слідчого чи суддю, і потім поновлюється справа щодо людини. Нововиявлених обставин там більше нема ніяких. І прийшов Зеленський, пішов наказ з Москви, його відразу виконали в Зеленського, відкрити кримінальні провадження проти Пашинського. Пашинського, як одного з організаторів української оборонки, особливо ненавидять в Москві. І Зеленський виконує під козирок, і всі його люди виконують під козирок. І тому абсолютно незаконно поновили справу про оте нібито перевищення необхідної самооборони Пашинським. І ця справа досі висить, по-моєму, досі не закрита. Тому, ну, по Пашинському ще раз кажу, Пашинський був, ну, до нього є різне ставлення, як і до багатьох людей з Народного фронту. Але Пашинський був одним з, не єдиним, звичайно, але одним з батьків Укроборонпрому. І проти нього йде оце цькування саме з Москви. Всі дії проти Пашинського стопроцентно режисовані з Москви. Виконує українська влада. От щоб ми знали і розуміли, про що йдеться. Так, а далі тепер цікава історія. Я ж не проти відповідати і на питання тих, які є моїми там повними, абсолютно ідеологічними противниками. Є маленька проблема. Їх перше, їх дуже мало питань. І не було з чого вибирати, тому що все в стилі там прямий мат, пряме хамство і жодного питання. Просто хамство. Я хамів баню. Це є стандартна річ. І я побачив нарешті три запитання. Два від одної людини, третє від іншої людини. Третє піде десь пізніше, може, бо загубив його вже тут в цьому всьому списку. А два від одного чоловіка от підряд іде в конкретний абсолютно один, прізвище те ж саме. От Відповідаю, людина задала без хамства, без матюків, і тому він має повне право на відповідь, незалежно від того, що в нас різні погляди. Чому ви постійно дискредитуєте Притулу? Він волонтерить, звіти є. Де ті звіти? Які звіти? Про отримані кошти, загальний звіт. Ми отримали десь там, зібрали 900 мільйонів все, а потім про невелику кількість дуже конкретних безпілотників і все. Ви бачили конкретний звіт по всьому обсягу? Ви по спартанах звіти бачили? Ви бачили звіти по супутнику нормальні, адекватні? Ви бачите зі слова, заяву, ну ми ж не будемо вам розказувати, але там пішло 700 мільйонів гривень. Ви бачили хоч одне фото з цього супутника? От нам з комерційні фото, які нам замовляють наші союзники на Заході, дуже якісні, хороші фото, ми регулярно бачимо. А потім появляється якесь фото і пишуть, це від Притули. Вибачте, я знаю, ті показники, які Притула назвав, вони ліпші і вищі за показники, які подають іноземці. Я подивився, це є типове фото, яке можна замовити в Google Maps системі, ті, яка їх забезпечує. За гроші вона низької роздільної здатності. Те, що Притула обіцяв, це те, де можна пізнати обличчя. Ні, це не його фото, це не з того супутника, це брехня, жодного фото нема. І я вам певністю кажу, супутника теж нема. Потім появляється історія з спартанами. Вони побачили, що замовляє Порошенко, це значить потрібне корисне, на цьому можна піаритися, бо дійсно в нього працює серйозна аналітична група, яка визначає, що потрібно для армії. Вони теж кинулись замовляти спартани, більшу кількість, молодці, молодці, дійсно, а ціна на 250% вища. Як вам? Хорошо, да? Це правда, тому що Притула відбріхувався. Знаєте, як він відбріхувався? Що там нелінійні відносини. Коли замовляєш більше, ціна не падає, а зростає. Ні, це брехня, ціна падає. І Порошенко запропонував, каже, жодної конкуренції. У вас є великі кошти, пане Притула, я вам здаю явки, паролі, я вам здаю постачальників, де є ті спартани. І ви їх отримаєте за найнижчою ціною. А за найнижчою не треба, тому що там відкати якраз в 200-250%. От вам є відповідь. Ще, хто дискредитує Притулу? Насправді, більше Притулу дискредитувати, ніж його найближче оточення, не може ніхто, в принципі, взагалі. Чому? Тому що вони відверто показують, що вони працюють на цю владу. Його фракція в Київраді. Інші. Ви пригадуєте, як Михайлова, ну перше, там суцільний мат тільки зневага, і Подолячка, і інші тільки до його опонентів. Сам Притула отакий гарний, хороший. А суцільний мат, але далі оця історія. Ми перемогли в Полтаві, переможемо в Києві. Вони ведуть війну разом з Зеленським проти Кличка, брутальну війну. Притула стоїть за нею, тільки він же ж не світиться. А в Полтаві перемогли, там голосу нема. Знаєте, хто переміг в Полтаві? Перемогли слуги разом з партією регіонів. Вам Реги не подобається, правда? Рідне місто – це є партія регіонів, щоб ви знали. Волков виступав, а Удовиченко там лідер. І з ОПЗЖ.
Вони солідаризуються з ОПЗЖ, з партією регіонів тільки заради того, щоб догодити слугам. Це Притула, це його люди, його діяльність в Київраді і тому подібне. Це все гірше дискредитувати Притулу, ніж його люди, і він сам неможливо. І плюс наступний. Ви кажете, він волонтерить. А розкажіть мені, будь ласка, а де він волонтерить? Фонд Притули? А яке відношення Притула має до фонду Притули? А ви знаєте, розуміючи, що там раптом влада поміняється і почнуть шукати, а де ж це пішли відкати, мільярдні відкати, куди вони пішли і що, Притула не має жодного стосунку до фонду Притули. Взагалі. Притула не є засновником, Притула не є власником. Притула просто збоку, він просто віддав своє прізвище. Що ще треба для дискредитації пана Притули? Ну і політична лінія, слухайте, пан Притула працює на владу, це єрмаківський проект, його будуть тягнути на наступні вибори. Він заходить, на нього готові клювати молодь. Ну, от так само, одні на Поворознюка, другі на Притулу, а потім питаються, ой, а чому у нас все так погано? От тому і буде погано. Так, і наступне питання від того ж самого автора. Знову, я кажу, я задоволений цими питаннями, я зовсім не проти, що люди, які, скажімо, ставляться дуже скептично до тих, до кого я ставлюся з повагою, але культурно задають питання. Оце приклад для інших там з оточення Зеленського. Задавайте такий спосіб. Добрий день. У мене питання, чому ніхто не відповів за підірвані склади при Порошенку? І чому він нічого не робив, щоб їх захистити або відновити? А отут насправді дуже чітко все навпаки. <clears throat> Перше, саме нинішня влада, нинішня при Зеленському, вже після вторгнення, по-моєму, чи не генпрокурор Костін, чи в нього там, дуже чітко зробили певні завершення слідчих дій і дуже чітко сказали, що всі підриви складів після 2014 року здійснені рашистами в рамках їхніх диверсійних операцій. Не підривав ніхто в Україні. Це не ті склади, як колись Новобогданівка і інші, які підривали для того, щоб приховати там розкрадене там якесь майно. Є висновок сьогоднішньої влади, яка б дуже хотіла щось накинути далі на Порошенка. Але вони чітко сказали, ні, це зробили рашистські диверсанти. Чому вони не були перехоплені? Ну, слухайте, а чому вони зараз не перехоплені? А чому вони зараз на Банковій сидять і керують? Як так? А чому вони раптом вторглися в Україну? Ну, на превеликий жаль, це є практика війни, коли проривається десь ворог, і ви не скрізь можете зупинити. В той момент, коли війна була гібридна, тільки розвивалася, розкручувалася, так їм певний період вдавалося атакувати, особливо ближче до фронту чи до кордону, вони атакували з безпілотників. Це ми зараз знаємо, як з безпілотників можна підривати склади. А вони цим займалися вже тоді, з 2014 року, регулярно з безпілотників скидали на наші позиції гранати. Оте, що ми зараз бачимо, як на них, а це з 2014 року було на нас. І на наші склади десяток безпілотників. У нас ППО там взагалі не було, воно тільки створювалося там на сході і скрізь ППО. І таким чином саме з безпілотників відбувалось руйнування. Кого ви мали там посадити? Просто скажіть, кого? Там, де була недостатня охорона, де була підозра, що могли зайти по суші, ну, власне, через недостатні загородження, там були відкриті кримінальні провадження. І я не пригадую детально, але там були конкретні фігуранти, і, здається, їх довели справи до суду, посадили. Ну, це вже ви пошукайте, мені здається, що це було, але я стопроцентно доказувати не можу.
А тепер щодо другої частини. А отут я вам дійсно реально щиро дякую. Ви трошки підставили своїх, а мені дали гольовий пас. Чому не робив, щоб їх захистити або відновити? Відразу після перших цих атак по наших складах почали швидку дію по відвезенню тих найважливіших нових озброєнь, які можна було використовувати. Там частина ще з Другої світової війни, вони непридатні. Ті, які можна було, особливо протиповітряної оборони ракети, їх відразу почали перетасовувати, перебирати і завозити в інші місця, де вони були під кращим захистом. І відразу Порошенко дав команду, з бюджету були виділені кошти на будівництво спеціальних за натівськими стандартами сховищ для снарядів і для ракет. Вони почали будуватися, і перші були побудовані із Чернігівської області, з інших, те, що вдалося врятувати, все було перевезено туди. Але в 19-му році переміг Зеленський. Відразу одним з перших рішень він заборонив будувати ті сховища, він припинив фінансування, він закрив цей проект. І до великого вторгнення ми лишилися взагалі без них. Вони більше не були. Ну, а далі все вже використалося. Але при Зеленському так само підривали склади, тільки якби вони були вже в ті, які будував Порошенко, було б все успішніше. На цьому закінчуємо. Слава Україні! Віримо в ЗСУ. Перемог!